Це новий майданчик, тому обережно тут лазь.
Мама,
Ну, вставай.
я тебе собаку.
Футболку треба все ж таки. Зачекай.
Мама,
Молодець.
я можу. Я все.
Одного дня, катаючись на велосипедах, ми натрапили на цей дитячий майданчик в лісі біля річки. І він був зовсім порожній. Ми дуже здивувались, але пізніше ми знайшли причину і пояснення цьому.
Я подивляю.
Цього дня в нашому місті проходив фестиваль спорту, і в різних локаціях можна було знайти ось такі спортивні дитячі майданчики, де й дорослі, і діти могли.
Виручили мене.
На цьому районі, в цьому місті був ось такий дитячий майданчик організований, спортивний, з футболом для чоловіків, для хлопців, і з батутами, ну і, звичайно, з пивом, сосисками, з музикою для неспортивних людей. І думаєте, який майданчик був переповнений? Саме так, з сосисками і пивом. Був доволі спекотний день, і ми вирушили далі, бо під сонцем так стояти там не варіант. Тут дуже гарна природа, така вузька дорога, ми вибрали біля річки їхати. І воно трохи, звичайно, асфальт так стрибав, але нерівний був, але було дуже чарівно. Подивіться на краєвиди, які віли поруч, деякі були гарні.
It's like a restaurant.
Ви здогадалися, ми зараз перебуваємо в центрі біля одного найвідомішого в Кьольні мосту. Назва мосту Hohenzollernbrücke. Доволі довге слово, але я вже трохи можу його більш-менш вимовити. Має високий красивий краєвид і, бачите, також велику кількість замочків, які кохані і не тільки кохані пари, всі, які можуть, чіпляють. Він один з найстаріших мостів, який реконструювався після Другої світової, бо був знищений, і має дуже високу навантаженість, так як біля нього розташований вокзал. Ось, переходячи через міст, напряму потрапляєш додому собору кафедрального, а також вокзалу.
Можна з такої висоти подивитися на вміст нарешті <laughs> барж, що ж там перевозять. На моє здивування, я побачила одну баржу з великою кількістю сміття, іншу баржу з таким от паливом. Яких тільки замків і немає, з кодами, з гравіюваннями найбільш поширені, з різними такими формами дивними, от як форма риби, собачки, совенятка. Фантазії, стільки ідей. І замок на замку, і соски там, чого тільки не було. Домініці було дуже цікаво їх роздивлятися. Переходячи міст, опиняєшся на правобережній частині Кьольну, одразу бачиш дом, вокзал, а також, якщо йти трошечки в сторону, то можна натрапити на стару частину міста з площею ринок.
Domi Nika, вдягни шапку.
Довго ми там не затримались, бо дуже було людно, занадто людно. Дякую всім за перегляд, всіх обнімаю, до нових зустрічей!